Привіт, мене звати Крістіна, мені десять років, я з міста Нікополя. Е, я, займ... я займаюся малюванням та полюбляю фотографувати природу та тварин. У майбутньому я хочу стати художником чи фотографом, тому що мені дуже це подобається. Я прийшла у медіаакадемію, щоб навчитися працювати перед камерою, брати інтерв'ю та знімати та монтувати відео. Мрію про нашу перемогу та про зустріч з друзями. Вони поїхали, а потім вони приїхали. Ось. Я хочу з ними зустрітися, але не виходить. Журналістом та телеведучим я не хочу бути, я хочу бути б'юті-блогером. Е, ну, показувати косметику у цьому плані. Я спостерігаю тільки за одним б'юті-блогером, за Стефані. Вона і в Інстаграмі, і у Тіктоці, і у Ютубі. Вона у цій сфері мій кумир, я рівна... рівняюсь на неї. Я мрію поїхати на Западну Україну а зимою на своє день народження, тому що вона в мене у грудні. І я завжди мріяла, щоб на моє день, день народження випав сніг. А так як я живу не у цьому кліматі, те, що тільки ну, у січні чи наприкінці грудня випадає сніг, то в мене завжди була мрія така.